Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Прогноз на 4 матча. Перший матч Кудрівка Полтава. Рівна пара, невелику перевагу дають букмекери Кудрівці. Саме я так само віддаю невелику перевагу Кудрівці. А так, загалом, говорить про Полтаву, це, я вважаю, одна із найслабших команд, найменш підсилилась, і якщо не будуть підсилюватись, то першу лігу їм, то говориться, пряма дорога. Непогано грає в цих матчах Кудрівка, перемогу, звісно, ніхто їм не гарантує, тому що здобуть не так вже і легко, але я вважаю, що вони мають не проігрувати, а то й навіть виігрувати, якщо розглядати щось, то дивитися саме в сторону Кудрівки, я думаю, по забитим м'ячам буде якось саме трудно вгадати. Мені вважається, тому що з однієї сторони є один гол, це гол можна виграти, але забити три м'яча ще й тим більше, коли грають дві такі слабих команди, я думаю, саме менше, якщо розглядати, рахунок десь 1-0 буде, або може навіть і 2-0, хто знає, як воно складеться. Наступний матч у нас Верес. Верес Шахтар якось ставить проти Шахтаря, невеликий фаворит, саме, ну не то, що невеликий, великий фаворит Шахтар. І тут якби особливо і нема що більш вибрати, або брати чисту перемогу, або щось розглядати в сторону Вереса. Верес якби дві гри зіграв, вроді непогано грав проти Динамо і непогано грав проти Полтави, але Полтава досить слаба команда. От Шахтарю не повезло з Панатінаїкосом, рівна була пара, я думаю, основні причини, тому що це ці переїзди, які треба добиратися досить довго, і плюс травмовані футболісти, і вони якби не дали Шахтарю пройти далі. Попереду чуть слабший суперник, але все одно його треба буде проходити, а так в прогнозі це саме розглядати на більше 2,5 дивитися. Якщо брати по забитим м'ячам, або брати чисту перемогу, або вже щось розглядати на Верес, дивитися якусь там фору, тому що в Шахтаря знов ігри, команда досить втомлена буде, вона може і пропустити, так само може і забити. Буде мати своїх 3-4 моменти, я думаю, якщо всі реалізують, то взагалі може бути розгром. Але їх ще треба реалізувати. Наступний матч Полісся-Черкаси. Два матчі вже Полісся так якби програє. Фаворит тут є саме невеличкий фаворит, саме Полісся, я вважаю, що так воно є, але різниця в класі не є така вже велика, що там Полісся має вигравати. Черкаси в Черкасах там і Шахтарю, і Динамо ще треба виграти. Але все одно вважаю, що команда не має програвати. Не має програвати. Досить так нервово зіграли вони з командою, проігруючи 2-0, але команда намагалася грати в футбол. Не то, що там вони такі були бездарними, я б сказав. По-різному грає так само і Черкаси, чи вийде головному тренеру, так якби в Русі зробити команду. Я думаю, на це потрібен час, а так загалом фаворит саме Полісся в мене. Брати або розглядати якби навіть чисту перемогу, або дивитися їх сум, чи дивитися якусь фору, чи і так далі. А по забитим м'ячам я також думаю, що буде більше 2,5.
І останній матч Зоря Кривбас. Це рівна пара. Рівна пара, не букмекери навіть не дають нікому перевагу. Я вважаю, що тут так якби складно спрогнозувати. З однієї сторони, так якби Зоря непогано два матчі провели, хоча в двох матчах вони могли і програти, як програти, так і не виграти в цьому матчі з Кудрівкою. А в Кривбаса дуже багато новачків, це великий мінус. Поки вони зіграються, то може пройти 2 місяці там, чи скільки. Можливо, тренер швидко все настроїть. Ну, якщо вибирати переможця з обох цих пар, я би вибрав би саме на Кривбас. І по забитим м'ячам, я думаю, буде менше 2,5. А так загалом пара рівна тут. Любий може виграти, хоча для мене невеликий фаворит саме Кривбас. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!